І в гостях сніданку з один плюс один в прямому ефірі Олександр Ткаченко, генеральний директор один плюс один медіа, журналіст та телеведучий, майже тридцять років працює на телебаченні. Крім цього, Олександр Ткаченко є успішним продюсером кінофільмів та популярних телесеріалів. Пане Олександре, вам доброго ранку. Отже, закон про підтримку українського кіно прийнято, проголосовано, чекаємо на підпис президента.
Доброго.
Подія доволі важлива для українського кіновиробництва, але пересічний глядач, мабуть, навряд чи буде вчитуватися в рядки. Тому ви, як дотичний до кінопроцесів, вже багато років розтлумачте, будь ласка, як зміниться картинка в телевізорі і на широких екранах України.
Ми сподіваємося, що прийняття цього закону дозволить суттєво пожвавити виробництво і кінофільмів, і серіалів в Україні, тому що він передбачає суттєві пільги для тих, хто буде приїздити в Україну знімати кіно, спільне виробництво. Це означає, що індустрія отримає серйозний поштовх для того, щоб знімати такі фільми з західними, наприклад, партнерами. І крім того, він передбачає суттєву підтримку з боку держави у виробництві українських фільмів і серіалів.
Угу.
Передбачається, що в бюджетному кодексі, який має бути прийнятий, близько п'ятисот мільйонів гривень буде виділено для зйомок українських фільмів та серіалів, в тому числі на держзамовлення. І цим закон не просто обмежиться. Ще потрібні додатки і зміни до бюджетного кодексу, затвердження бюджету і ще кілька змін до законів, щоб цей закон насправді запрацював. Але в нас вже є жарт з приводу цього закону.
Який?
А режисери пожартували, що ті, вони знають прізвища депутатів, які голосували проти, <laughs> і вони знають, як будуть прізвища звучати негативних героїв в українських серіалах і фільмах.
Може, про них мультик зняти, а? Ні?
Ну,
Нехай квартал займається цим.
Ну, от, власне, вітчизняне виробництво зробило значні вже кроки в кіновиробництві. Ми знаємо фільм «Плем'я» Слабошпицького, який в прокат отримав в сорок двох країнах багато нагород, і Хайтарма Сейтаблаєва.
угу.
Чи можемо ми сподіватися, що з прийняттям, затвердженням цього законопроекту стане українське кіно більш популярним і любимим українцями?
Ну, ті стрічки, які ви назвали, вони а, видатні, але вони видатні, але це переважно високохудожнього рівня стрічки, не для широкого загалу.
Ну, поки що це локальні успіхи.
А мова йде ж про те, щоб в Україні знімали українські блокбастери, на які б ходили сотні тисяч, мільйони глядачів. Це набагато складніше завдання, тому що такого досвіду, такої традиції в Україні не було.
Угу.
Ми дивимось і диви, дивилися переважно американські, західні стрічки, російські.
Угу.
А, а якщо говорити про українське кіно, яке б збирало мільйони глядачів, ви навряд чи перерахуєте такі стрічки на пальцях однієї руки. А це важкий процес, потрібно зробити таку традицію, потрібно мати приклади того, щоб знімалися стрічки в Україні і для мене бажано ще й українською мовою, тому що ідентичність е, створюється не тільки образами, героями і міфами вітчизняними, але ще значною мірою мовою.
Угу.
А...
Тобто ми будемо чекати, що всі стрічки будуть в основному українською мовою.
Ну, я, я б так хотів.
І ще такий момент, там теж вказано про те, що має бути е, така рекламна місія на рівні соціальної реклами кіно.
Ага, угу.
Прав?
Угу.
Правильно? Це якраз про те, що говорили, що треба поширювати, е, популяризувати українське кіно.
А, так, але мова не тільки про популяризацію. Якщо вийде стрічка добра і цікава для українського глядача, він в першу чергу піде на українське кіно, тому що досвід наших колег в Центральній Європі, наприклад, сусідів в Польщі чи в Чехії, говорить про те, що перші рядки в прокаті займають саме вітчизняні стрічки.
Угу.
А серед іншого, можна вважати, що відмова від російської кінопродукції дала, дала великий поштовх для якісного виробництва українського контенту кіно.
А вперше в Україні почали вироблятися масово серіали, вироблені в Україні, не для російського ринку, як було раніше, а для українського ринку.
І з українськими акторами.
І з українськими акторами, які, щоправда, подорожують з каналу на канал, але то вже інша справа. А, і е, от тільки для каналу один плюс один ми зараз в запуску і виробництві знаходиться понад двісті годин е, серіалів е, для українських серіалів. Але цього замало, тому що це не тільки один плюс один, ми виробляємо серіали і для два плюс два, і для ТЕТу, але й наші колеги, ми бачимо і на інших каналах, активно запустили виробництво вітчизняних серіалів. Це надзвичайно важливо з точки зору взагалі ф- ф- концепції телебачення. Телебачення будується на трьох китах: новинах, розважальних передачах і серіалах. На...
Я іншу лі, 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 слово на літеру «С» хотів згадати.
Але єдиного, що нам бракувало останні роки, це якраз вітчизняних серіалів.
Важлива подія. З тридцятого вересня по перше жовтня, дорогі глядачі, запам'ятайте, у Києві відбудеться головна кіноподія цієї осені. Це фестиваль короткого метру «Де кіно». Пане Олександре, ну, власне, цей фестиваль під своїм дахом кого збере, з яким сенсом, про що домовлятимуться і що побачимо?
Ми шукаємо нові таланти, в першу чергу. Ми шукаємо продюсерів, режисерів, монтажерів, акторів, які будуть складати, я сподіваюся, гордість українського кіно і серіального виробництва найближчі роки. Тому ми оголосили конкурс на, в кількох категоріях.
Угу.
В перший день цей фестиваль, власне, буде відбуватися завтра і післязавтра на вулиці Закревського, двадцять два, в павільйонах е, студії Фільм точка ю а.
Да. Угу.
Кожні тридцять хвилин будуть курсувати від станції метро Петрівка е, безкоштовні автобуси.
Нічого собі, так прямо інфраструктура працюватиме.
Да. І в перший день відбудеться конкурс The Next Big Thing цього року. один плюс один проводить пітчинг на зйомки кліпів відомих українських виконавців. Вони безкоштовно надали нам можливість.
Тобто це конкурс.
Да, це конкурс, коли аматори можуть показати, яким чином вони бачать візуально твори українських виконавців. Я бачу кілька робіт, дуже цікавих.
Угу.
Вони зняті абсолютно просто або на камеру в телефоні, одним кадром хтось знімав, але вони дуже цікаві з концептуальної точки зору. І це дуже приємно. В другий день відбудеться фестивальний показ конкурсних робіт, тридцять п'ять найкращих робіт в чотирьох номінаціях. Це фільм на мобільний телефон, трейлер до власного серіалу, ремейк та відомий, невідомий фільм та веб-епізод. Після цього конкурсу, під час цього конкурсу протягом всього дня будуть виступи українських гуртів, майстер-класи, завершить фестиваль «Піанобой» і буде ще виступ відомого польського продюсера Даріуша Яблонського.
Круто. Угу. На сам кінець, пане Олександре, ви останнім часом яке кіно українського виробництва подивилися, вже популярне, можливо, відоме всім українцям і за кордоном, що вас найбільше вразило? Ну, назвіть. Щоб хто не знає, передивився, наприклад, за вашим, за вашим бажанням і пропозицією.
Мене вразила стрічка, яку глядачі один плюс один подивляться, це «Століття Якова».
О, про це ми говорили вчора.
Це, це перепрошую, але це так.
Угу.
Це чотирьохсерійна а, а, стрічка на бестселер Володимира Лиса. А, і мені дуже приємно, що це перший підступ до того, щоб переосмислити українську історію, а, тому що це історія легендарного кохання протягом,
Угу. Ось, до речі, ми кадри
Зараз кадри, так?
да, протягом а, цілого століття в, на фоні а, життя однієї, однієї людини.
бачимо.
Це надзвичайно зворушлива історія, тому що вона створює можливість не тільки переосмислити те, з чим пов'язана наша історія, але й створює нові символи і новий дух для того, щоб можна було відчути, що ж таке насправді українське кіно.
От завтра, власне, о двадцятій п'ятнадцять на телеканалі один плюс один стартується стрічка «Століття Якова». І буквально ще кількома словами. Зараз у нас дуже сильно розвивається серіа-, серіальне виробництво, зокрема, завдяки і один, телеканалу один плюс один, дуже багато серіалів. Чи можемо ми сподіватися, що якраз от ми будемо тренуватися, от що от таке виробництво серіальне, воно дасть поштовх саме в повному метру і художньому кіно?
А, Повний метр без масового серіального виробництва неможливий. А в серіалах ми фактично відпрацьовуємо ті елементи, які дають нам змогу а, подивитися і побачити, що, власне, цікавить українського глядача. І е, виробництво серіалів е, має свою, е, ідеоло-, свою стратегію виробництва фільмів зовсім інакшу.
Угу.
Тому що серіали, ви включаєте телевізор, ви дивитесь, а, а, ви дивитесь безкоштовно, а для того, щоб глядач пішов на кіно, він має заплатити гроші.
Це своєрідне тестування нашого глядача.
А це зовсім інша історія.
Звичайно. Отже, українське кіно набирає обертів, власне, його якість, сенси, і один плюс один дотичний до цих кінопроцесів. Стежте за один плюс один і дивіться якісне кіно. Власне, нагадаємо, двадцята п'ятнадцять, завтра, століття Якова. Дивіться. Ну, нагадаю, в нашій студії був Олександр Ткаченко, генеральний директор групи один плюс один медіа.